Друзі, вітаю вас! Завдання на тему питальні речення. Зупиняйте відео, робіть завдання і потім перевіряйте. Друзі, перевіряємо, чи правильно ви зробили. Куди ти їдеш влітку? Wohin fährst du im Sommer? В питальному реченні в нас іде питальне слово, потім присудок, підмет і всі решта члени речення. З порами року і місяцями в нас завжди буде im, це об'єднане in плюс dem. Всі місяці і пори року чоловічого роду в датіві з питанням коли in плюс dem об'єднуються в im. Запам'ятайте, місяці і пори року завжди im. Де він відпочиває на вихідних? Wo erholst du dich? Так, я тут зробив, де ти відпочиваєш. Erholt er sich. Wo erholt er sich am Wochenende? Знов таки, sich erholen. Sich erholen – це зворотнє дієслово. В українській мові відпочивати не закінчується на сі і ся, але в німецькій мові є деякі дієслова, які не співпадають з нашими і мають частинку sich, хоча в нас на сі ся не закінчується. І ніби немає тої зворотності, але все одно вони в німецькій мові зворотні. Erholt sich. Нагадую вам, ich erhole mich, я відпочиваю мене, du erholst dich, ти відпочиваєш тебе, er erholt sich. Wir erholen uns, ihr erholt euch, і sie, sie erholen sich. Am Wochenende. На вихідних. З днями тижня, в понеділок, вівторок, в середу ми завжди теж будемо використовувати am, це об'єднане an плюс dem, дні тижня всі чоловічого роду, в датіві an плюс dem об'єднується в am. І Wochenende – це середній рід, і там також an dem об'єднається в am. Кому вона позичає гроші? Wem leiht sie das Geld? Дієслово leihen – позичати. Запам'ятайте. Ти все розумієш? Verstehst du alles? У нас немає тут питального слова, тому питальне речення починається з присудка підмета. Коли ти встаєш зранку? Wann stehst du am Morgen auf? У нас є дієслово aufstehen, яке роз'єднується в розповідному і в питальному реченні так само. Префікс auf піде в кінець речення. Коли встаєш ти зранку? Am Morgen, am Tag, am Mittag, Nachmittag, am Abend. Всі періоди доби, крім ночі, зранку, в обід, після обіду, ввечері завжди буде теж am, тому що теж все чоловічого роду.
В дативі an плюс dem буде am. І тільки вночі буде in der Nacht. Запам'ятайте. Am Tag, am Abend, але in der Nacht.